Росію накрили потужні вибухи, вдарили по великому аеропорту, палають військові бази, на Р Ф, схоже, налетіла авіація Зе Ес У, горять колони рашистів. Прийшов час тотальної відплати за вчинене ними в Україні, і кожен окупант потрапить під удар як співучасник воєнних злочинів. Атакували і Крим, під прицілом кораблі і Керченське міст. Такого масштабу обстрілу давно не було. Подробиці далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. На Арафії гучно вибухає відразу в кількох регіонах та навіть в тимчасово окупованому Криму. Місцева влада звітує про атаку десятками літальних апаратів. Також є фото та відео наслідків влучань та пожеж. Зокрема, близько десятків дронів атакували Брянську, Білгородську, Калузьку область та Крим, повідомила Міноборони Арафії. У рашистській Калузі ціллю був аеропорт. Місцеві пабліки публікують фото і відео наслідків прильотів, в небо здіймається дим. Також самі ж місцеві жителі публікують кадри, як перед цим щось летить прямим курсом на аеродром, що розташований в Калузі, а тоді стаються великі вибухи. Також підірвано завод, який нещодавно відкрився. Він розташований лише за п'ять кілометрів від аеропорту, стверджує рашистський паблік Меш. Варто зазначити, що Калуга розташована приблизно за триста кілометрів від кордону із Україною. Вибуховий час і в прикордонних регіонах Р Ф, адже українська авіація також вдарила американськими бомбами по опорному пункту рашистів в Курській області. Воєнкори пишуть, що для цього були використані високоточні американські бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять. Зокрема, це також підтвердив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Далі цитуємо. Так виглядає авіаудар повітряних сил високоточними американськими бомбами Джі Бі Ю тридцять дев'ять по взводному опорному пункту в Курській області, каже Олещук, опублікувавши відповідне відео. Він розповів, що в ході атаки було вражено пункт управління дронами, підрозділ радіоелектронної боротьби, техніку озброєння та до сорока рашистських солдатів. Також українська тактична авіація здійснила удар керованими авіабомбами по скупченню техніки та особового складу загарбників і на Донецькому напрямку. Щодо прикордонних регіонів, то на фоні ударів Сил оборони України по базуваннях рашистських військових самі ж рашисти влаштовують friendly fire, однак дістається цивільній інфраструктурі. Стало відомо, що Р Ф авіація успішно знищила свою ж нову льодову арену в Курській області. Про це повідомляє аналітик Більд Юліан Грьобке. Фізкультурно-оздоровчий комплекс під Суджею збудували з дві тисячі двадцятого року в рамках програми «Газпрому». У ході боїв після того, як Зе Ес У зайняли Суджу, рашистська авіація зруйнувала комплекс керованою фугасною авіабомбою. Як бачимо, так зване С В О йде за планом, і тим часом Путлер, намагаючись хоч якось стримати просування Сил оборони України рашистськими прикордонниками, І прикордонним регіонам і наказав створити нові добровольчі загони територіальної оборони. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, Путлер не перекидає свою армію з пріоритетних напрямків на фронті, щоб і надалі там наступати, а так звані добровольці проходять навчання і підписують шестимісячний контракт. Крім того, було досить гучно та тривожно і в тимчасово окупованому Криму. Там пролунали вибухи в районі аеродрому Кіровська, а також біля міста Джанкой. Як повідомили самі ж очевидці, над Кіровським прогриміли аж чотири гучних вибухи. Зокрема, три вибухи чули в районі аеродрому і один над місцевою залізничною станцією. В Джанкої було чутно один вибух. Зазначимо, що із березня по серпень цього року Зе Ес У щонайменше сорок разів атакували рашистські авіабази та військові аеродроми в Криму. Також раніше аналітики повідомляли, що Україна готує ґрунт для майбутніх атак на Крим. Шанси на їхній успіх зросли після отримання літаків-винищувачів еф шістнадцять. А тим часом в Є С обговорюють зняття обмежень на удари Зе Ес У по Ер Еф. Зокрема, Борель нагадав, що деякі країни-члени Європейського Союзу не постачають Україні далекобійних ракет. А наразі такі рішення приймає кожна країна окремо, тому ситуація складається саме таким чином. Натомість очільник Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто обурився пропозиціям голови європейської дипломатії щодо зняття обмежень на застосування Україною західної зброї, про що повідомляє видання «Політіко». Наразі проти також була і Словаччина, очолювана дружнім до Москви урядом Роберта Фіцо. На зустрічі за зачиненими дверима Угорщина зазнала критики з боку Литви і Німеччини за розширення своєї м'якої міграційної програми «Національний карт» для рашистів та білорусів, що критики розцінили як загрозу безпеці. Зазначимо, що відносини між Угорщиною та Є С вже давно були непростими, але вони різко погіршилися після того, як Будапешт в липні взяв на себе головування в Раді Є С на ротаційній основі. На тлі цього глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба закликав партнерів до подальших сміливих рішень. І серед пріоритетів для України саме дозвіл бити по цілях вглиб Ерефії. Цитуємо міністра. Довгострокова безпека для Європи починається із короткострокових сміливих рішень для України. Ми ще раз довели це, попри всі заяви, що ситуація зайшла в глухий кут, що ви не можете перемогти, що Р Ф врешті-решт досягне успіху. Так зараз ці голоси мовчать, але вони знову з'являться. Так каже Кулеба. Насамперед йдеться про ураження аеродромів, які Арафія використовує для запуску своїх бомбардувальників для нападу на українські сили та для ударів по українських містах та інфраструктурі. Якщо Україна отримає достатню кількість ракет та дозвіл наносити удари, то це значно зменшить здатність Арафії завдавати шкоди критичній інфраструктурі та покращить ситуацію для сил оборони України на місцях, зазначив також глава української дипломатії. Раніше американське видання «Політіко» повідомляло, що представники української влади у Вашингтоні готуються представити посадовцям національної безпеки С Ш А список далекобійних цілей в Ерефії, які, на їхню думку, можуть вразити сили оборони, якщо буде скасовано обмеження на використання своєї зброї. Після чергової масованої атаки український президент Володимир Зеленський вкотре закликав партнерів України зняти обмеження щодо далекобійності західною зброєю.
Однак Вашингтон заявив, що політика щодо використання американської зброї для ударів всередині Росії не змінилася, і він не дозволяє Україні використовувати її. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, в Арафії є щонайменше двісті п'ятдесят військових об'єктів в зоні дії наданих США ракет «Атакамс». Також генсек НАТО заявив про намір союзників України розширити військову допомогу у світлі нових масованих ударів Арафії територію країни і назвав це крок необхідною умовою для оборони України. Після масованих атак Р Ф по території України Північно-Атлантичний альянс готовий посилити підтримку Києва, про що заявив його генеральний секретар Єнс Столтенберг. І за словами Столтенберга, на засіданні Ради НАТО України обговорювалися події на полі бою та пріоритетні потреби України. Члени альянсу рішуче засудили посилення рашистських авіаударів українським цивільним населенням та інфраструктурою. Ну а ви свої думки можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!